Поліція тепер в Telegram. Працює онлайн-чат «Безпечна Черкащина». Що це таке? Відтепер повідомити про правопорушення, злочини та будь-які інші події можна не лише за спеціальним номером 102, а й в Telegram. Що важливо вказати в повідомленні? Суть події, точна адреса, де відбувається чи відбулась подія, час, фото з місця події за наявності та контактний телефон для з'ясування обставин.
Отже, я, йдучи по місту, бачу, відбувається злочин або правопорушення. Я фіксую це на відео. Будь-що, неправильне паркування, створення стихійного сміттєзвалища або розпиття алкоголю в громадському місці. Пишу в чат, що відбувається, де відбувається, свій контактний телефон та прикріплюю фото.
Чого не варто робити в чаті, це спамити, адже «Безпечна Черкащина» лише для термінових повідомлень про правопорушення. Все, що необхідно від вас, це бути небайдужим до того, що відбувається навколо.